Всім привіт! Ну що, я гадаю, це буде останнє відео по нашій барній стійці. А в попередньому відео ми завершили з вами, коли я ґрунтувала. <laughs> В принципі, я закінчила і відразу почала. Зараз догрунтовую нашу заготовку з пінополістирола проармовано. Наша плитка вже готова, все підрівняно, підрізано. Будемо приклеювати і робити ось цю задню стінку. Вона вже ось вона стоїть, я профарбувала. Хто тільки потрапив на це відео, то раджу, я залишу в описі під відео посилання на перші відео, щоб ви зрозуміли, як ми це все робили, як я це все робила жіночими ручками. Все дуже легко і просто, нічого важкого це може зробити. Ну, дитина то... Та може й дитина, ну, років десь від 10 років, я думаю, може й дитина зробити. Ну, це буде важкувато, ну, з дорослими. Так, тому я ґрунтую нашу основку для того, щоб приклеїти її вже до кирпичей. По-перше, для того, щоб не було пилу і щоб сцепка була дуже добра. Все. Так, ця сторона майже підсохла, тепер я її знімаю. Так. А кирпич, до речі, я теж трошки прогрунтувала. Обов'язково ґрунтуйте, щоб не було цього пилу. І коли ви прогрунтуєте, вже не буде сипатись ну, цей цемент, нічого такого сипатись не буде. Ой, я вже предвкушаю цю красу. Так, тепер беремо клей-пістолет. Ось він. <coughs> З рідкими цвяхами. Я ж кажу, хто не бачив, подивіться попереднє відео, як ми це все робили. Його тут така конструкція, що не знаю. Ні, ну кувалдою, звісно, можна розбити. Ну. І тепер я наношу клей рідкі цвяхи. І ось сюди трошечки, щоб воно у нас тут гарнесенько приклеїлось.
І тепер тією стороною, де ми ґрунтували, вниз. Запускаємо його вниз, тому що зверху ми потім знову будемо ґрунтувати. І вкладаємо наші плити на наш клей. Ось у мене тут виноград, його <laughs> потрібно убрати. Так, зараз ми все це підрівняємо. Так. Зараз якою стороною краще. Да, отак. Все, вирівнюємо. Так. І вирівнюємо нашу столешницю. Чудово. Тут трошки у нас перепади йде, але ми потім плитку на клей посадимо і вже вирівняємо. Все, нехай приклеюється наша столешниця. Ну, поки я прогрунтую вверх. Вирішила не ґрунтувати, а положити плитку, щоб вона, ну, так гарненько прижала наші ось ці плити. І дивіться, як класно! Боже, я така щаслива. Все, приступаємо до цієї задньої стінки. Ось вони стоять. Ще вони такі мокренькі, не підсохли. Це ще взагалі. Ну, це ось цю першу я робила, вона вже така більш підсохша. Все, що ми робимо? Нам потрібно вирізати по розміру ось ці дві плити. Ось так і ось так. І потім наклеюємо на неї наші кирпичики ось ці. Те, що ми купували, ось вони в такому ящичку, і будемо приклеювати. А, до речі, це ж відро, пам'ятаєте, це для швів. Ой, заповнювати шви. Я замовила сірого Ой, ладно, тоді вже покажу, бо воно таке прям туге відро. Хай, я потім покажу його або зі шприца, а я спробую кондитерським мішком зробити. <laughs> Ну, жінки завжди щось вигадають. Дивіться, класно. Яка столешниця.
Ні, ну ой, треба ще коптильню облагородити і убрати. І тандир теж десь кудись поставити. Нічого. Ні, мені подобається. А вам? Напишіть мені. Вам подобається чи цікаво? Ні, я гадаю, що всім буде цікаво, тому що якщо жінка в змозі зробити таку барну стійку, то ну, чому не зробити собі і насолоджуватись красою? І дешево, сердито, прочно і класно. Ну і як завжди, у мене тут поруч сидить сенсей. <laughs> Він не відходить від мене, да? Так, все, приступаємо до задньої стінки. Так, ну що, я вирізала задню стінку вже, але ще не приклеювала, тому що не треба ще пришпандорити ось цю таку плитку. Звісно, вона трошки темнувата, ну нічого. Зараз покажу вам, як виглядає зсередини. Ну, вообще клас! Дивіться, яка красотень буде. Тут теж можна потім дверцята зробити. Можна. Ну, я не буду робити. Все, столешниця, плитка теж поки ще не приклеєна, поки ми не зробимо нашу задню стіночку. Ну, це вже на завтра, бо у нас вечоріє, вже темнувато. Тому продовжу завтра. Ось так все це буде виглядати. Ні, ну класно. Мені подобається. Потім все це поубираємо. Дивіться, як чудово. А і все ж таки там, де мангал, я в наступному році теж буду робити красиво. Приблизно такого ж плану. І в нас альтанка буде просто чудова. Все, до завтра. Ну що, у нас новий день. Продовжуємо роботу. У нас холодно. Капець, плюс 6. Дубарь. Але ми ще поки що працюємо. Ну що, знімаю пліти і приклеюємо наші кирпичики. Я на одну частину приклею, наверное, на оцю, а тут уже буду там зверху. Ну, в общем, подивлюся, подумаю, як краще зробити. І ще вам покажу. Працюємо обоє. Вже почали трошечки. Це для опорної стіни траншею. Ну, тут буде не опорна стіна, тут просто буде забор, а там уже далі опорна стіна. Ось ці блоки. В общем, риємо траншею.
Точніше, не я, а Сергій. Так, розповідаю. Положила відразу дві плити на стіл. По-перше, різати краще, ну, ножем трошки обрізаєте, а потім ножицями. І оцю сітку краще ножицями відрізати, ну, так удобніше. По-друге, ну, скажімо так, якість мені не дуже сподобалась, тому ну, 500-550 гривень, по-моєму, квадратний метр, я б, мабуть, знайшла щось краще. Ну, можливо, дорожче. Ну, так як я вже 3 з чимось тисячі <laughs> віддала за це, то буду вже клеїти і так. Я все підрізала, все вирізала. Оці сітки бокові, зараз я вам покажу ось на цьому, їх треба в будь-якому випадку всі відрізати. Ось ці сіточки, ось бачите, вони тут. Вони їх всі потрібно отак вирізати, бо вони тоді нахльост іде, і вони не потрібні там. Ну, зараз я тут покажу, дивіться, де тут у нас стик. <laughs> Я вже не знайду. Ага, ось. Ось, бачите? Ось так я повирізала. І тут також повирізала, бо тут же плитка ляже, і там теж сітка. Тому оці всі лишні сіточки потрібно вирізати. Так, тепер у мене план такий. Думала на клей рідкі цвяхи посадити, але все ж таки буду, мабуть, на плиточний клей садити. Чому? Тому що все-таки сітка і це буде дуже багато рідких цвяхів, нераціональне використання буде, тому буду клеїти на суміш. Ну і я вирішила все-таки прогрунтувати перед тим, як кирпичики клеїти, прогрунтувати, щоб у нас нічого не відстало, не відлипло і все було чудово. Так, ґрунтую.
Ну що, друзі, ми це зробили. А знаєте, є прислів'я таке: не так страшен чорт, як його малюють, да? Або ще одне: глаза бояться, а руки роблять. Дивіться, яка краса. Ну, тепер мені потрібно. Ну, що таке? Сенсей, ні. <laughs> Не мішай мені. Тут треба прижати. Сенсей. Ну, от бачите, який він. Лізун! У мене тут вода. Сенсей. Ой. Ну. <laughs> Оце таке чудо. В общем, тепер треба кожну плиточку прижати до розчину, бо вона або валіком, ну в мене немає, колись був для обоїв такий є валік. Можна ним, в принципі, поприжимати, але прижимати обов'язково потрібно кожну плиточку так. І я зараз цим і займусь, щоб кожна плиточка була прижата до розчину. Ну все, а потім вже заповнюємо шви. Хай трошки підстигне, заповнимо шви, і у нас залишиться тільки приклеїти плитку на столешницю. Вона тут дубова вже. І кантик зробити. І все. Ура! Так, я працюю. Ви тільки подивіться, як це круто виглядає. Клас! Я зараз покажу зсередини, оте там, де ми фарбували. Ось, бачите? І якраз воно тут класно. Да. Ні, супер. Да, дійсно, можна то і плиточкою, там, чи ще чимось, але я гадаю, що, як на мій погляд, то все супер.
Да. Я задоволена. Ура! Так, ну що, вже підстила наша барна стієчка на, ну, кирпичики на сітці. І настав час відкрити, ну я вже трошки відкрила, тому що, щоб вам не тут. Дивіться, яка затірка пропонується для цих кирпичиків. Ну, от я візьму зараз шпательок. Дивіться. Кольори у них там є різні. Можна білу замовити, можна ще якусь. Ось така штука. Прикольно, цікаво. Ну що, зараз спробую. Я візьму, зараз я сюди положу. Це я так. Візьму, ось, до речі, в мене ще там мінімальне замовлення було 5 квадратних метрів, тому в мене ще тут залишилось ці плитки купа, але вона десь піде, нічого страшного, це завжди <laughs> при будівництві десь пригодиться. Я вирішила взяти для оцієї затірки, ну і не так багато, ось такий кондитерський мішок, тому що там, вроді, як я бачила, пропонується. Ну, він такий плотний, це не тоненький, це кондитерський такий плотненький мішечок. Принаймні спробую. Зараз набираю в нього чуть-чуть розчину і спробую вдавити, це мій дрелька моя. Спробую заповнити шви. Ну що, поїхали? Якщо чесно, не знаю, не знаю. Ну, зараз побачимо. Це як з кремом. Будемо працювати як з кремом. Так, ножиці потім. Так, зараз я беру шпательок і накладаю. Бачите, воно таке. Ну, в принципі, як розчин. Нічого такого. Ну, давайте я поки досить, а там побачимо. Правильно? Так. Зараз я шпатель протру.
І прикрию відерце. Опа. Так, ножиці. Да. <laughs> Прикольно. Є шприци такі спеціальні продаються. Так, тут ми замотуємо, я так думаю, і відрізаємо тоненький носик. Якщо все буде добре, я потім вам приближу. Ножиці вже тупі. Щас іншою стороною. О. Так, поехали. Ну, в принципі, я б сказала, нічого такого важкого. Як з кремом працюємо. Тут іще ж вони пишуть, що зараз треба якусь ету. Щас. Щас я вам приближу. Воно коли підстигне, то тоді ми його фу, плюнуло. Повинні, ну, якби затерти. Можна, є спеціальні для швів штучки. А я так думаю, можна пальчиком. І буде чудово. Так, я зараз ще трошки нанесу, почекаю, поки підстигне. Спробую затерти. Якщо взагалі все супер, то тоді вже буду завершувати весь. Зараз я ось тут ще вверху. Ну, як на мене, то все прекрасно. Нічого важкого, не треба купувати. Опа, ніякого шприца. Єдине, що мені, я ж хочу вроді як і вас, треба стульчик двигати. Двигати більше до этих. І всі оці шви можна заділати. Вообще класно, мені подобається.
Ой! Тільки треба зараз якусь тряпочку, і щоб завжди під рукою було десь щось підтерти, щоб плитку не замазувати. Так, все. А, кстати, цим я можу забити шви там, де у мене для генератора. Зараз я оце, мабуть, туди заб'ю. Це вже буде наступне відео, і ви побачите. Ну що, почекаємо. Друзі, подивіться, хто у мене тут стоїть, який у мене космонавт. Ну, це ви вже побачите в наступному відео, що з нами трапилось, да, Сінсейка? <laughs> Космонавт. А сьогодні я просто хочу завершити це відео. <laughs> Дивіться, космонавт наш бігає. Ой, так боляче б'ється, гадіна. В общем, у нас холодно, сиро. Я попиталась зробити, затерти шви, але вони дуже-дуже довго сохнуть. Ну, в общем. І ми вирішили все-таки залишити на весну, тому що то часу немає, і підловити погоду, ну, воно, сонце виходить іноді на пару годин і все. А далі опять холодно і сиро, вологість повітря дуже висока. Тому, друзі, в принципі, ми з вами все зробили. Тут фактично, ну що, зараз я ще покажу приближено. <laughs> Космонавт. <laughs> Ой, божечки. Ну, в наступному відео ви побачите, що з нами трапилось. <laughs> Дивіться, в принципі, ой, боже, сенсей, він так б'ється оцією <laughs> штукою, що просто треш. Ой, я вже втомилася, ну нічого. Все чудово, все добре, ми все зробили, нам залишилось тільки затерти шви, зробити кантик, а кантик Сергій сказав, що він спробує відрізати, у нас же є там ще плиточка, відрізати отакі тоненькі, ну от на цю ширину, ось такі планочки, і тоді ми просто приклеїмо, і буде вообще як цільна плита. Тобто, ну, тут нема нічого такого екстраординарного, ну, а знову ж таки, ну дійсно холодно, сиро. Взагалі, я вообще не хочу на вулицю <laughs> виходити, так холодно і сиро, що бррр. Ну, тут ми теж все зробили, так що у нас краса, ляпота, все, ми з вами це зробили. Точніше, я це зробила, а ви вже, я сподіваюсь, кому буде цікаво, то теж можете зробити. Звісно, на наступний рік, на весну, я буду обов'язково вже однозначно робити ось тут, оце зіб'ю, зроблю мангальну таку частину. Сенсей! Ну, блін. <laughs> Подивіться на нього. Ой, ти боже мой, ти боже мой, космонавт. <laughs> Ой, матінка моя рідна. І так, повернуся мангальну частину. І ось тут хочу зробити диванчик такий. Ну, ще, думаю, бачите, ми вже все пакуємо до зими. І штори буду знімати, пристираю їх. Тобто все це вже готуємось. І воду будемо перекривати, бо вже і заморозки. Ну, в общем, холодно вже. Наступає зима. Будемо чекати весни і літа. А сьогодні я з вами прощаюсь. Сенсей тут бігає, мене збиває. Любі мої, бережіть себе. Обіцяють дуже тяжку зиму, але ми вистоїмо, все буде добре, все буде Україна. Сенсей он з нами. <laughs> Да? <laughs> Боже. <gasps> Ой, як він боляче б'ється цією штукою. Ну це треш. Ну, ти вже виздоровів, <laughs> вже здоровий у нас. Все, до зустрічі, бо це неможливо з ним закінчити. Ну, йому гратися хочеться, він просить, щоб зняли з нього цей <laughs> колпак, воротник, а ну, ми не можемо поки що. Все, люблю вас. Па-па!